Мої вітання! Класний суп на кожен день. Їдять його причудово як дорослі, так і діти. Елементарні продукти, готуються супер просто, все як завжди, все як ми з вами любимо. Готуємо. Перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Тут в мене овочі, це картопля, морква і цибуля, всі сирі, звичайно. Ставлю їх варитися, заливаю водою, в мене це два літра і, до речі, холодна вода. Ви можете кількість інгредієнтів змінювати. Ну, картопля або більше, або менше додайте, це суп, це не якісь тістечка, це не десерт. Все ставлю варитись, хай закипає, вариться картопля. За цей час на сковородку олія, вершкове масло, олії столова ложка, вершкове масло грамів двадцять. Це без вас я нарізала моркву, щоб зекономити ваш час, наріжете моркву, як вам красиво, і обсмажити її на маслі з олією. Обсмажувала моркву хвилини чотири, додаю м'яско, це в мене курячі стегна, триста п'ятдесят грамів. Бачите, який колір відразу. Для чого я смажу моркву? Щоб вона дала такий гарний, яс-, такий яскравий золотавий колір. Все обсмажити тепер цю курочку хвилин сім, бачите, яка вона рум'яна, гарна. Я завжди використовую стегна курячі, ніколи не використовую грудинку. Картопля в мене вже вариться хвилин десять, і через десять хвилин я додаю підсмажену курочку з морквою. Просто підсмажена морква, вона змінює колір, зробить ваш суп таким золотавим, жовтеньким, симпатичним та апетитним. Чого не зробить просто варена морква. Накриваю все це, хай вариться ще хвилин десять. Взагалом суп вариться вже хвилин двадцять, для картоплі цього більше, ніж достатньо, додаєте спеції. Це в мене сіль, і я прибираю цю цибулю, вона вже не потрібна. І моркву ту крупну також прибираю. Перець чорний, ну, за вашим смаком. Трошки додаю я ще часник сушений, це плавлені сирки, три штучки по сімдесят грамів. Не буду їх нарізати, вони розчиняться в супі і так прикра-, причудово. Сіль я додала більше, ну, таку, таку добротну чайну ложку, але завжди, звичайно, смакуйте. Все, накриваю це все кришкою, хай зараз закипає. Як тільки закипіла, бачу, закипіла, я допомагаю трошки сиру розчинитися, бач, нікуди він не дінеться, сир обов'язково в супі розчиниться. Ще зараз проварю хвилини, прокипить хвилини три, ну і по факту суп готовий. Все, бачите? Ну супер, супер класний <laughs> суп готовий. Зараз будемо насипати та обідати.
Мої вітання! Ця та страва, яку обов'язково треба приготувати з кабачків. Цю страву їсть з задоволенням вся родина. Як завжди, перелік всіх інгредієнтів зараз та в описі під відео. Перше, що я роблю, це в сотейник я додаю олію і ще трошки додам вершкового масла, це для смаку. Можете не додавати, але я додаю. Поки гріється олія з маслом, я нарізаю, починаю підготовку овочів. Ця страва готується надзвичайно швидко, щось ми ріжемо, щось е, одночасно смажиться. Зараз нарізаю такими невеликими шматочками цибулю, цибулю будь-яку. Обожнюю, коли починається вже городина, <laughs> свіжі молоді овочі. Цибулю нарізала, тепер ще треба нарізати часник. Часник я беру небагато, один зубчик, цього буде достатньо. І він має страву відтіняти та насичати, а не зробити з них чесночну, знаєте, як роблять чесночні такі кабачки, уж занадто. Все це треба все обсмажити. Ну, як обсмажити? Більше, мабуть, таке слово бланшувати, трошки підсмажити, щоб воно було навіть не рум'яне. Обсмажувати всі овочі я буду на середньому нагріві. Поки обсмажується цибуля з чесником, я підготую моркву. Морква також або одну велику, або в мене ось такі ще молоді, тоненькі дві штучки беру. Все почистить, порізати також шматочками. Якщо хочете, можете це зробити на крупну терку, я все буду нарізати ножем. Мені так просто зручніше. Не робіть занадто крупні овочі, щоб вони швидко приготувались, так як цей суп готується, це крем-суп буде, і він готується приблизно за п'ятнадцять хвилин. А все, додаю тепер, бачите, як виглядає цибуля, додаю тепер моркву та буду обсмажувати тепер разом моркву з цибулею. І кожен раз всі овочі буду перемішувати. Поки обсмажується тепер, бланшується морква з цибулею, підготую картоплю. Картоплю також дві середні картоплини буде більш ніж достатньо. Також нарізати її невеликими шматочками. Все. Додаємо відразу до, до <laughs> інших овочів. Я ж кажу, нарізаємо, додаємо, нарізаємо, додаємо такий, знаєте, конвейер нарізки овочів.
Все мішаю. Тепер, звичайно, черга кабачка. В мене це цукіні. Чому він молодий, але я приберу цей зелений колір, щоб, якщо вони поєднаються з морквою, щоб не був такий, знаєте, неприємний помаранчевий і зелений колір, щоб не вийшов такий коричневий. Тому тільки із-за цього я приберу шкурку. В мене, бачите, нема великих таких насінинок, я не буду їх прибирати. Якщо у вас крупні насінинки, звичайно, ви їх ложечкою, будь ласка, приберіть. А якщо молодий або цукіні, то взагалі не треба цього робити, за що я полюбила цукіні, тепер вирощую його на городі, бо там нема такої проблеми сильної з насінням крупним. Все, кабачки я нарізала, додаю їх в сотейник. Сотейник, кастрюлька, сковородка, в чому вам зручно, в тому ви і готуєте цей крем-суп. Все помішаю між собою, поєднаю. Дивіться, я готую, це виходить приблизно на три порції. Сіль за вашим смаком, вода. Додаю її так, щоб вона не покривала всі овочі. Ви ж розумієте, ще кабачок трошки віддасть свою вологу, щоб не було зарідким. Краще потім ось так, бачите, додати. Накриваю кришкою, чекаю, поки закипить. Як тільки закипіла, варю під кришкою п'ятнадцять-двадцять хвилин на помірному нагріві, поки не зваряться всі овочі. Через приблизно сімнадцять хвилин я перевіряю, як картопля і морква. Якщо вони зварилися, все, суп, значить, вже готовий. І я бачу, що овочі в мене вже приготувались. Все. Тепер додаєте ще спеції за смаком. В мене це чорний перець, ну, суміш перців, сир, плавлений сирок. Не обов'язково цю фірму, просто я ну, взяла це в магазині. А, вершковий. Вершковий краще всього, як на мене, пасує в цей суп. Нарізаю такими шматочками або натираєте його на терку, взагалі не важливо. Я буду нарізати ось так. Додаю його в суп і треба, щоб воно ще раз все прокипіло. Як тільки закипить одну хвилинку, все, суп, значить, готовий. Одну-дві хвилинки, щоб разом з сиром прокипіли всі овочі. Все готово. Відставляємо. Так, тепер такий момент. Я буду робити додатково ще омлет з одного яйця. Як правило, цей суп я подаю або з омлетом з яйця, або я додаю варене яйце, або ще дуже, знаєте, люблю сир кисломолочний. Ну, мені так смачно. Або ви взагалі, якщо не заморачуватися, просто додайте сухариків. Я не додаю сухарики, додаю ось такі інгредієнти, які я вам перерахувала, а ви вже дивіться самі. Все, просто підсмажу омлет з одного яйця. Це на одну порцію.
Повертаюсь до супа. Тепер просто все треба перебити блендером. Гарненько до однорідності, всі овочі м'які приготувались. На цьому етапі ви, будь ласка, скуштуйте за смаками. Мені недостатньо солі, я ще трошки додаю сіль. Ще люблю додавати копчену паприку в цей суп, надзвичайно гарно підходить. Обов'язково зелень, куди ж без зелені, зелень і побільше, я обожнюю особливо цибулю. І ось нарізаю таку, як лапшу, яєчну лапшу. Смачно і гарно виходить. Все тепер сервирую. Суп, бачите, яка гарна консистенція. А на смак, дівчата, <laughs> дівчата і хлопці, це і на смак, і на вигляд, і корисно. Це така овочева бомба. Додаю всі інгредієнти, обов'язково зелень. І смакуєте. Це справді, це надзвичайно смачно. І, як завжди, смачного!
Мої вітання! Суп з куркою. Готуйте відразу подвійну порцію. Надзвичайно швидко, просто смачно готуємо. Як завжди, перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео.
Картопля мені достатньо п'ять таких собі невеличких картоплин, але кількість, звичайно, залежить тільки від вас. Картоплю нарізати. Нарізала на ось такі шматочки, середні, ну, це вже не так важливо. А в кастрюлю заливаю водою, два літра води, ставлю на плиту варитися. За цей час підготую моркву з цибулею. Моркву нарізала на такі шматочки і цибулю теж дрібненько нарізати. Однієї цибулі мені забагато, використовувати буду тільки половинку, а з цієї потім щось пізніше приготую. Ходімо смажити. А пательня вже прогрілась, додаю олію одну-дві столові ложки. Теж уже як вам, як вам більше подобається. Моркву на пательню разом з цибулею. Дивіться, якщо ви в супі не їсте смажену моркву е, з цибулею, просто варите цілу морквину з цілою цибулькою разом з картоплею. Але овочі все одно потрібні в бульйоні, бульйон тоді буде іншого смаку. Але майте на увазі, що морква смажена дає свій колір. М'яско. У мене куряча грудка. Порізала на ось такі шматочки, середні. Все, ходімо смажити і її. Морква, як ви бачите, підсмажилась, те, про що я казала, морква дала колір олійки. І ось ця олійка зафарбує нам супчик, і він буде золотавий та апетитний. Не просто білий такий тьмяний, а жовтенький і смачненький. Тож раджу підсмажити все ж таки моркву. М'яско додаю в моркву, сильно теж не пересмажуйте, щоб морква не була з цибулею коричнева. І відразу перемішую, щоб кожен шматочок був в олійки. І буду обсмажувати.
Але теж недовго, щоб не пересушити, бо це куряча грудка. Картопля вариться, м'яско смажиться, ходімо на наступний етап. Сир в мене сто п'ятдесят грамів, це сир гауда я використовую, натирати буду на тертушки. Не середня, не дрібна, а не, не велика, не дрібна, а на середню буду натирати. Все натерла, ось що в мене вийшло. Ну, взагалом він все одно, це ж сир, він потім... Додаю одне яйце і гарненько перемішую, поєдную між собою. Додайте, може, спеції. Я додам тільки сіль, перець додавати чорний не буду. Сіль за смаком. Ну, так трошки підсолила. І враховуйте, наскільки солений сир. А все. Курочка, як бачите, готова, м'яско навіть не домішала я сир, не закінчила сиром. Не пересушіть, просто відставте. Закінчила сиром і додаю тепер борошно. В мене пішло шістдесят грамів борошна. Борошно потрібно, звичайно, бо інакше кульки, ну, не вийдуть ніяк. Але й багато борошна не теж, щоб ви не додавали, тоді кульки будуть жорсткі, а нам потрібні м'які і ніжні, щоб були ці кульки. Все, вимішую е, тісто, тісто, тісто сир, <laughs> і поступово додаю е, борошно, щоб не, ну, не було забагато. Все. Тісто готове, як ви бачите, трошки прилипає ледь-ледь до поверхні і до рук, але більше борошна я не додаю. Робимо таку собі ковбаску. Без борошна, як ви бачите, ось це борошно залишилось. Пішло в мене шістдесят грамів борошна, але яйця у всіх теж, знаєте, різні, і сир буде різний. Тож тісто має бути ніжним, все одно залишатися. Розрізаємо на потрібні шматочки. Розмір куляк вирішуєте тільки ви. Вони можуть бути дрібніші, крупніші. Я помила ручки, щоб не прилипали, і тепер формую кульки. Бо тісто було на руках і все прилипає. Як ви бачите, тісто доволі жирне, бо сир і жовток жирне. І тому кульки дуже зручно, швидко формуються. Все готово. Картопля вже зварилась. Додаю м'яско. Боже, все хлюпає, потім ще півкухні вимиваю після того супа. Суп швидше звариться, ніж потім прибрати кухню. Туди ж кульки в цей супчик, нагрів максимальний, треба, щоб все це гарненько, швидко закипіло. Він уже неймовірний. Смак, аромат цього супа, він якийсь неочікуваний. Просто вау! Накриваю, чекаю, поки закипить. Як тільки закипіло, всі кульки, як ви бачите, повспливали. Тепер додаємо спеції за смаком. В мене це просто лавровий листочок невеличкий, сіль одна чайна ложка, взагалом за смаком. Помішайте все гарненько, через, там, через одну хвилинку скуштуйте на сіль, чи вам достатньо солі, обов'язково скуштуйте. Все, варила ще до п'яти хвилин після того, як закипіло. Насипаємо, додаємо зелень, щоб було гарно, от, ну, взагалі гарно <laughs> зелень.
І все, і насолоджуємося. Класний рецепт супа, який готую на постійній основі. Діти просто в захваті від цього супу, правда, без зелені, але <laughs> то, то таке. Обов'язково приготуйте і, як завжди, смачного!